Олександре, чи може статися перелом статевого члену? Як там же ж немає кістки, я так розумію, але перелом може бути.
Так. Немає кістки.
Як це?
Може бути. Розрив білкової оболочки може бути. Коли кавернозні тіла, вони наливаються кров'ю, відбувається розрив оболонки, відбувається крововилив в навколишні тканини, гематома відбувається.
Угу.
Зазвичай пацієнти при переломі статевого члену вони відчувають певний хруст. Тобто, знаєш, як хрустить сніг.
Я бажаю нікому не почути цей хруст.
<laughs> Да, не саме приємне відчуття. Звісно ж, це одразу синюшність, звісно ж, це такий член, він виглядає по формі, як по кольору, як баклажан, де і по розмірах він як баклажан, такий синдром баклажана.
Угу.
І це достатньо така, достатньо неприємна і ургентна проблема, яку потрібно сьогодні, зараз вирішувати.
Ти коли сказав про цей хруст як сніг, ти якось це так буденно <laughs> промовив, чесно кажучи, воно все всередині зжалося. <laughs>
Слухай, ну це життя, ти повинен розуміти, це може бути статися будь з ким.
Ну, як часто до тебе приїжджає отакий випадок?
І дивлячись цей, можливо, підкаст, можливо, хтось там колись там відкладеться, що це може трапитися, і він буде наступний раз подумає і бути обережним, наприклад.
Ну і хоча б буде розуміти, що так, ага, щось сталося, треба до уролога.
Так.
Якась оця нейронний зв'язок оцей, він вибудується.
Це <laughs> да, тобто це не чекає там завтрашнього дня, це самостійно воно не пройде. Тобто тут потрібно сьогодні, зараз збиратися і їхати. Не можете їхати, викликайте швидку і вас відвезуть.